Я хочу сказати, що от найбільший крок, який ми на цьому шляху можемо зробити, і він буде зроблений вже, ну, в найближчі місяці, да, це старт перезавантаження державної служби. Ми зробимо все, щоб це було дійсно перезавантаження. Да? Не можу гарантувати, що це вдасться, але наразі ми за це дуже боремось. Новий закон про державну службу. Значить, він вноситься Кабінетом міністрів цього тижня в Верховну Раду, і ми будемо подавати до нього низку дуже суттєвих поправок. Значить, завдання яке? Завдання, значить, ну, ви знаєте, що державна служба в нас була в 90-му році 60 тисяч людей, зараз 350 разом з місцевими органами самоврядування. Тобто, якби, а науковців навпаки, у нас було 280 тисяч, а стало 80. Тобто вони якось так відбулося. Да? Значить, кількість така, зрозуміло, не потрібна. З іншого боку, питання якості. Да? Коли люди не вміють користуватися ні комп'ютерами, ні мови не знають, часто є там немотивованими і так далі. Що треба робити? В нас є бачення, якою має бути ця реформа державної служби для того, щоб вона саме створила соціальні ліфти, в тому числі і передусім для молоді. Ми маємо підвищити заробітну платню державного службовця, бо коли людина отримує на посаді, яка розпоряджається сотнями мільйонів, вона отримує 2000 гривень, да, то боротися з корупцією це, ну, якби, оце є популізм, боротися з корупцією, коли зарплата 2000 гривень. Да? Значить, друге, підвищення заробітної платні. Друге, встановлення дуже чіткої жорсткої відповідальності, да, за те, що людина діє не в інтересах держави, а в інтересах там власних. Тобто відповідальність має бути жорстка і невідворотна. Третє – це встановлення вимірюваних Key Performance Indicators, тобто показників діяльності, а що цей чиновник, окрім того, що папери перекладає, що він робить, тобто він допоміг якісь створити робочі місця, да, там, залучити інвестиції і так далі. Це KPIs. Да? Значить, це розмежування державної служби і політичної діяльності, тобто, щоб в нас була, ну, якби зі зміною політичних режимів не було того, що відбувається. На держслужбі мають працювати фахові люди, які не займаються політикою, вони виконують поставлені завдання. А завдання ставлять політичні лідери, ті, хто виграють на виборах і так далі. Тобто, от коли ми такого досягнемо, то тоді інвесторам буде значно спокійніше. Значить, до того всього один з наріжних каменів – це насправді проведення переатестації тотальних держслужбовців і відкритий конкурс, на якому підбирати людей на держслужбу. Бо розумієте, те, що, ну, відбувається там з тією ж там люстрацією, умовно кажучи, да, якщо її так можна назвати, да, то ну, контроверсійна взагалі тема. Да? Тобто частково вона корисна, але якщо подивитись так, то, значить, по-перше, вона не дає перезавантаження влади з точки зору там фаховості і так далі, і так далі. Да? По-друге, значить, деякі люди, на яких взагалі там трималося все, якісь там Безобідні там директори там департаментів чи що, які взагалі розуміються, як це побудовано, да? Вони якби самі поуходили і, ну, і тобто відбуваються не зовсім те, що планувалось. Да? Тому от це через той закон про новий закон про державну службу ми думаємо, що вдасться, ну, зробити такий колосальний крок до того, щоб відкрити соціальні ліфти для молоді. Але наступне питання, яке виникне, оце буде найбільше питання. Я впевнений, що ми в тому чи іншому вигляді цей закон приймемо. Питання стане наступним. Нема коштів для того, щоб підвищити заробітну платню державному службовцю. Нема коштів, щоб підвищити державному управлінню. Ми кажемо, ну як же ж нема коштів? Давайте проведемо донорську конференцію і скажемо, що дві речі, які ми просимо, це на державне управління, наприклад, і на освіту, да? Ну, і нехай там на схід, там, да? Тобто на відновлення сходу. Тобто дуже конкретно, якщо ми не побудуємо фахову систему управління, то все інше це партизанщина, те, що ми робимо. Те, що ми зараз робимо, це партизанщина. Да? Тому нам треба відходити від тих зобов'язань, які ми взяли перед МВФ, бо вони нам продиктували, вони нам сказали, у вас дефіцит держбюджету має бути не більше 4%. Я як економіст, навіть не як політик, я кажу, вибачте, а нічого, що у Великій Британії, в Австралії, в інших країнах цей дефіцит 9-8% протягом низки років, і проти них немає військової агресії, і їм не треба розігрівати економіку, вони вже якби великі потужні, а нам треба розігрівати. То нам треба, дайте нам трошки повітря, дайте нам надрукувати кошти, якщо ми не можемо іншим шляхом їх знайти, да? І запустити їх в систему, значить, систему виробництва, в систему державного управління. Не буде того негативного ефекту від інфляції, про який кажуть. Тому, ну, якби, оце найбільший такий крок, який ми найближчим часом вбачаємо в цьому напрямку.